Вітаю, друзі! А ви знаєте, скільки ми платимо з вами за нашого президента? Саме скільки ми платимо за те, щоб він працював, отримував задоволення, виконував свої обов'язки, як виконував, ну, як може. Але скільки ми зі своєї кишені, сплачуючи податки, платимо за це? Задумувались? Думаєте, багато? Ні, не багато. До хіра. І, мабуть, навіть значно більше. <clears throat> Заплановано на 2025 рік бюджеті на утримання Офісу президента виділено, не заплановано, а вже виділено 3,5 мільярди гривень. Це може на зарплатню нашим військовим не вистачати грошей, або нема грошей на якісь там реби, рери або дрони. А на утримання президента гроші завжди знайдуться. І тут найцікавіше. Ще раз, 3,5 мільярди на рік ми платимо з вами за те, щоб утримувати президента. Тут найцікавіше в тому, що коли Зеленський прийшов до влади в 2019 році на адміністрацію президента виділялося 944,5 мільйона гривень. Зараз виділяється 3,5 мільярди, майже в 4 рази більше. Навіть при тому, що долар там здорожчав, ще щось, навіть не в 2 рази, але в 4 рази піднялася вартість забезпечення президента. Ні, ми розуміємо, що президент у нас дуже дорогий, але чи не занадто це? До речі, перший раз Зеленський підняв бюджет свого офісу в 2020 році. Тоді він підняв трошечки на 4%. Всього на 4%, і тоді в 2020 році утримання президента коштувало українцям 983 мільйони гривень. 4.1. Але апетити зростають під час їжі, і Володимир Олександрович це доводить. Щоб краще зрозуміти, ну, взагалі, от яка сума і як витрачається, ще раз, 3,5 мільярди на нього, його посіпак з Банкової. Так от, цю астрономічну суму люди поділили і виклали розрахунки, поділили на дні, на години, на хвилини, щоб зрозуміти, скільки витрачає. Я коли подивився, я не здивувався, я офігів. Отут, як колись прокурор Матіос, коли він офігів, Валера, отут я теж офігів. Бо можна сказати і інше слово, але тоді може забанити YouTube. Так от, щоб краще зрозуміти, цю суму 3,5 мільярди розділили на 365 днів. Для того, щоб дізнатися, скільки за один день витрачається на утримання президента.
І виходить, що на день на президента витрачають 9 мільйонів 589 тисяч 41 гривня і ще 10 копійок. Ну, без 10 копійок Володимир Олександрович би не зміг протриматись, але що робити? Кожен день ще 10 копійок йому треба. Гаразд, розумію. Це майже 10 мільйонів на день. Але сума настільки велика, що теж ніхто не може зрозуміти, як можна витратити 10 мільйонів на день. А скільки ж це за годину? Ділимо на 24 години, які в добі, і з'ясовується, що 399 тисяч 543 гривні на годину. 400 тисяч гривень за годину. Уявили собі? 400 тисяч, оп, за годинку. І все, утримали Офіс президента. А більшість українців навіть стільки за рік не заробляють, хоча, ну, це погано. От, до речі, це погано. І те, що витрачають стільки на президента, це нормально. І те, що українці не заробляють стільки навіть на рік, це дуже погано. Тому що це менше, ніж 10 тисяч доларів на рік. Ну, скажімо так, все ж таки хочеться бачити, щоб українці заробляли гідно собі і їм вистачало. Але президенту головне, щоб вистачило. Бо хочу нагадати, всі гроші, які ви сплачуєте в бюджет, це ваші податки. Це ваші гроші, які наші гроші, які ми сплачуємо, щоб утримати державу. Але президент за декілька років що здорожчав в 4 рази. Забагато. Так от далі найцікавіше. Вирішили поділити, а скільки ж за хвилину? І поділили. 60 хвилин виходить 6659 гривень і 5 копійок. Ну, куди ж без копійок? Все до копійочки потрібно президенту. Ще раз, це дуже реальна цифра. За хвилину на президента витрачають 6659 гривень і 5 копійок. Але, наприклад, одна місячна мінімальна пенсія в Україні – це 2361 гривня. Тож, за одну хвилину Офіс президента обходиться нам стільки же, скільки утримання майже трьох пенсіонерів на місяць. Мені здається, що щось тут не так. Ну, тому що це ненормально. Більше того, ненормально, коли така мінімальна пенсія є в Україні. До речі, і мене завжди це дратувало, в цій мінімальній пенсії все ж таки про наших старих треба піклуватися. Але тут ми піклуємось про нашого президента, і за нього зараз я не хвилююся, бо коли він витрачає такі гроші на забезпечення себе, Єрмака, Татарова і інших своїх найближчих 5-6 успішних менеджерів, я впевнений, ну, в них все гаразд. До речі, а ви знаєте, яку зарплатню, виплату, верніше, отримує мама на утримання дитини в місяць? У 2024 році ця сума була на рівні 860 гривень. І тож за 8 секунд утримання Офіса президента Це є виплата мами на дитину. 8 секунд. Знаєте, я не знаю, як це назвати. Це потужна незламність, незламна потужність. Але мені здається, що на ту мівіну, про яку розповідали там, це забагато. Ну, як для мівіни. І ще одне. Коли Гетманцев розповідає, що грошей не вистачає на найважливіші, на Збройні сили, то в мене запитання, а на президента у нас вистачає? Ще раз кажу, в 4 рази більше, ніж було, коли він прийшов до влади. І ціни так не виросли, і послуги так не виросли. Просто президент став значно більше витрачати. Навіть ніж попередній. Тож можна сказати, що в нас президент занадто дорогий для дуже бідної країни. Як каже Гетманцев, війна – це коли всі бідніють, а от у президента щось все гаразд, і щось все збагатілося. Ну, дивлячись на те, як його посіпаки в різних структурах, в СБУ, в МВС, в ДБР, в БЕП постійно потрапляють в корупційні скандали, і дивлячись на те, як в них з'являється незаконне збагачення в вигляді елітного майна, автівок, розкішних поїздок, відпочинків в різних ресортах, де вони пояснити не можуть, звідки в них ці гроші, тому що за рік вони заробляють менше, ніж витрачають там за тиждень. Тож хочеться запитати, Володимир Олександрович, у вас там всі збідніли? Ну, тому що витрачати на вас стала держава значно більше. Але мені здається, що тут інша історія. Це коли президент любить розповідати казки, а сам живе в такій своїй комфортній реальності. Ну, пам'ятаєте, як він казав? Нафіг кортежі, нафіг персональні дачі, нафіг, оце все, пам'ятаєте? Да? Ну це ж серіал «Слуга народу», це той, який повірила велика кількість українців. Ну там, де президент повинен жити як звичайний вчитель, а звичайний вчитель як президент. Тут ситуація інша. Звичайний комік живе навіть не як президент, а в luxury стилі. І коли наш президент витрачає на себе такі гроші, в мене з'являється запитання, як після цього можна казати, що в бюджеті нема грошей на Збройні Сили України? Ви спочатку оптимізуйте всі розходи, а потім поговоримо. Бо щось мені здається, президент у нас занадто дорогий. Занадто. Особливо враховуючи якість його роботи. Якість ніяка. Зарплатня, ну, в нього невелика, але обходиться нам забагато. І то тут з'являється відчуття, що десь нас мають по повній. Тому Подумайте про це, коли буде час, і зрозумійте, що коли вам розповідають про слуг народа, то з'ясовується, що сам народ є обслугою для цих слуг. Цифри це підтверджують, а цифри – штука уперта. Дякую, що дивились. Не забули підписатися, прокоментувати, поширити, поставити вподобайку. Дякую, що слухаєте, дивитесь і розповсюджуєте. Слідкуємо далі за процесами, допомагаємо ЗСУ, виборюємо перемогу, змінюємо владу, і от тоді справді все буде Україна. Па-па.